Всім привіт! Ви на каналі По-домашньому. Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт лінивих вареників, а готувати буде моя донька. Тож давайте розпочнемо. До кисломолочного сиру додати три столові ложки пудри або цукру, три столові ложки манки, чотири столові ложки борошна, дрібку солі і одне яйце. Якщо сир сухуватий, то три столові ложки манки достатньо. Ну а якщо більш вологий, то додайте ще дві столові ложки. Все добре перемішати і залишити тісто на тридцять хвилин. За цей час манка набухне і з тістом можна працювати. Отримане тісто для зручності розділити на дві частини, посипати борошном робочу поверхню і розкатати тісто у ковбаски. Нарізати невеликі шматочки тіста, і це будуть ліниві вареники з сиром. Варити ліниві вареники у трохи підсоленій киплячій воді три хвилини. Після того, як вони спливуть, дістати вареники з води і додати шматочок вершкового масла. Подавати гарячими. Ліниві вареники подавати зі сметаною, йогуртом, медом, згущеним молоком, варенням або ягодами. Було цікаве відео, ставте вподобайку і підпишіться на канал. Всім миру, добра і здоров'я. Готуйте і смакуйте!